Тільці, березень, давайте дивитись. Доброго, доброго дня, порада для вас. Не сумнівайтеся в собі, я вас дуже прошу. Не бійтеся, що там якась прийде вам розплата або е, щось погане станеться. Ні, ні. Навчіться питати прямо у людини, що вона до вас відчуває. Ви прям, знаєте, якусь надію отримаєте у другій половині місяця. Прям такий, знаєте, енергетичний потік. Будете радіти, будете радіти, що е, все на краще. На щастя, я так переживав, або я так переживала, все змінилось, все змінилось на краще. Є той результат, і когось можете навіть зустріти, побачити, нарешті це все сталося, можете так сказати. Будете щасливі.